Так, громадо, привіт, ми з України. Лежить? О. А. Проходимо контрольно. Контрольно травимо мишок, бо це його небагато треба травити. Ну, прогулятися треба по полю. Так, покажу вам ріпачок. А ну дивіться, на чорному. На чорному. Отакий ріпачок. Отакий ріпачок. Ну, йому тут прийшла до нас жара, тобто не прийшла, а після тих дощів, що були, там два дощика пройшло. 18 і потім, по-моєму, 3 чи 4 міліметра перед посівом ріпаку. Ми його вспіли посіяти. Ну, блін, капець, просто жара. Стоїть жара, повітряна посуха. Ось соняшники на класіки горять усіх. Просто, як ото, знаєте, пластмасові стали. Висохли, як гербарій висох. Воно ще зелене, наче вид, а вже там вологи взагалі немає. І дуже, я ж кажу, що таке воно вітер. І в повітрі взагалі вологості немає. 20%, мабуть, там, ну, чувствується. Кукурузи теж висохло все, вже все сухе стоїть. Ну, там коло качана якась вологість є, а тут так. Звісно, бачите, де соломкою прикрито, то він ще держиться. Ну, зараз ще ринемося. Що ми тут ринемося, блін? Звісно, сівалка Атрія топче. Надо ритися десь міждуряді. Оце ще в неї проблемка. Ну ще ні, ще волога є під соломою. Якась. Якась є. Не знаю. Передаю через днів 3. Через днів 3. Передають якісь 0,0, якийсь 1 міліметр. Та хоч моя прийде, щоб у повітрі була волога. Ого, ось мишак, бачите? Чи тут. Та ні, це не мишак. Він був прошлий рік тут мишак. Ну, все одно миші щось люблять збігатися там, де були мишаки, там вони люблять збігатися. Ну. Так, що тут у нас? А так є, в принципі, скрізь. Ну, на чорному, бачите, де сівалка прорила, щось десь, видно, чи сиро було. То на чорному, звісно, йому не дуже хорошо. Воно, бачите, навіть отсихає. Ось бачите, такі, оце на чорному бачу, ось бачите, отсох. На той рік, мабуть, не будемо ми розгортати.
Ні, там воно ще сиро було. І тако буває, де раз і полоску прогорнуло, десь підзабивалося, підзабивалося, то такі чорні полоски. Ну, коротше, не знаю, як ті класики у нас посіють ріпак. Я просто не представляю, щоб зараз оце виори, закультивірую його, ну зразу ж все понятно. Ми отам ото кусочок попробували, то там уже сантиметрів 10. Влага є там, волога під низом. Ну, посіяти туди ріпак нереально. Ми там покровні культури трохи посіяли, потім пізніше покажу, щось там посходило. Ну, зрівняємо на нулю. Там по ріпаку ми, попередник ріпак ми посіяли покровні культури. І там вже ж зорали, ото, і подивимося. Я просто не представляю, як його посіяти в оброблене. Щоб, особливо ще після цього дощу, або треба було обробити землю до дощу, зарівняти, закатати і швидко впхати його. Ну, я вам кажу, де дисковане в нас, там по гороху я обдисковував. Та й тут по краю страшне. Повипадав, наверно, відсотків та половину вже немає. Половину немає. Та й тут йому не дуже, воно бачите, де по сліду оприскувача, це якраз тут ось слід оприскувача. Я, ну, не попав, всіяв. То бачите, яка тріщина. Ось. Ні, ну там земля волога під низом. Під цією скибою, бачите, вологість є. Так. Ну такий ріпак. Отак ми. Бачите, тут де соломка, соломка, то нормально. Де ось чорне, ось бачите, чорне, чорне, то наскільки хуже. Наскільки хуже. І ще так пару днів жари. Короче, екстремальна культура. Хто сіє ріпак, в того, як кажуть, яйця є і очко. І очко жим-жим не зжимається, як там казали. Чи очко зжимається, ну терпим. Звісно, це трошки вульгарно, ну тут, як кажуть, не дуже смішно. Так. Так, ну що, такий ріпак. Отака протравка. Бо не показав, отака <clears throat> бродіфакум. Бо будуть питати, яка бродіфакумом травимо. Тільки не все поле травимо, а травимо тільки конкретно де миші. Щоб, ну, не засипаємо все тут. А цієї каністрки нам хватить на 10 гектар.
Так, всім пока, поїхали далі.